Головним ризиком для української економіки може стати відсутність міжнародної допомоги, так вважають у Нацбанку. За словами очільника НБУ Андрія Пишного, останнім часом допомога надходить вже не так регулярно, як у першій половині року, а далі її обсяги можуть суттєво зменшитись. Особливо, якщо ключові партнери України, це США та ЄС, не погодять додаткову фінансову допомогу зі своїх бюджетів. Однак є і позитивні фактори у прогнозах Нацбанку. Це висока адаптивність українського бізнесу і громадян відповідно до викликів воєнного часу, адже українці навчилися пристосовуватися і виживати за складних обставин. Ну і саме це до певної міри нівелює безпекові ризики.
Ключовим ризиком для інфляції та економіки залишається перебіг повномасштабної війни. Водночас посилилися ризики в частині міжнародної допомоги. Ми визнаємо, що ризики, пов'язані із ритмічністю надходження міжнародної допомоги, до певної міри реалізувалися. Проте, якщо посилити податкове навантаження на економіку або відновити друк грошей, виникнуть нові ризики. Зокрема, сповільниться зростання і розкрутиться інфляція. Андрій Пишний, голова Національного банку України.
І з нами на прямому зв'язку член Ради НБУ, доктор економічних наук Василь Фурман. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, давайте поговоримо, які сценарії для України готує, в тому числі і Нацбанк, на випадок, якщо допомогу ми не отримаємо або отримаємо із запізненням.
Ну, за економіку у нас відповідає уряд. Нацбанку, якщо говорити про мандат Нацбанку, у нас є три головні цілі: це цінова стабільність, тобто низька інфляція має бути в державі, це фінансова стабільність, тобто стабільність банківської системи. І третя ціль – це сприяння економічному зростанню, за умови, якщо виконається перша та друга ціль. Але якщо говорити взагалі не тільки про Національний банк, то дійсно Нацбанк, останні там прогнози, які він робив, він зазначав от два ключових ризики, про які ви зачитали. Тобто це безпекові ризики, і ми розуміємо, це фактор війни. Чим швидше він закінчиться, тим краще для нашої економіки, для бізнесу, для громадян. І ризик ритмічності та величини надходження міжнародної фінансової допомоги. Тобто, да, складно. Я завжди зазначав і в ваших, і в інших ефірах, що вище політичне керівництво держави проводить величезну, дуже складну роботу щодо фінансування дефіциту державного бюджету наступного року за рахунок зовнішніх запозичень. Нагадаю глядачам, дефіцит бюджету 2024 року – це 41 мільярд доларів. Проводиться величезна робота щодо залучення коштів. Це наші головні ключові партнери – це США, Ну, ми знаємо, наскільки там складно іде робота, але, до речі, вона йде. Тобто тут треба зазначити, що наші партнери, вони не відмовляються, тобто, незважаючи на те, що є складнощі, але я особисто, це моя особиста точка зору, і я налаштований позитивно на рішення і в Сполучених Штатах Америки. Там мова йшла про 11,8 мільярдів доларів. Це ми говоримо про гроші, про військову допомогу, це окреме питання. І частина коштів, ну, якщо ми говоримо про наступний рік, то там мова йшла про близько суму 10 мільярдів доларів, ну, має поступити саме в наступному році. Потім ми говоримо про Європейський Союз, тобто там ми знаємо про те, що лідери країн ЄС мають затвердити програму в обсязі 50 мільярдів євро на 4 роки. І ну, там перші кошти мали поступати десь на початку березня згідно цієї програми. Тому, в принципі, да, не вдалося, наскільки я розумію, там в цьому році, ну, значить, там буде позачергове засідання лідерів країн ЄС по базовому сценарію, вони в січні її затвердять, тому, в принципі, там нічого катастрофічного не відбувається, там мова лише йти, яку суму коштів Україна отримує в наступному році, тому що ну, ми бажаємо отримати там 19 мільярдів доларів. І також є і інші думки, просто що ця цифра може бути меншою. По факту ми побачимо, якою вона буде. Також для нас третій партнер – це Міжнародний валютний фонд, це там сума 5,4 мільярди доларів. Я глибоко переконаний в тому, що моя особиста точка зору, ми зможемо отримувати ці кошти Міжнародного валютного фонду. Знаєте, раніше <laughs> ми беремо там минулі роки, тобто Україна не виконувала зобов'язання, які давала перед МВФ, і кошти ми не отримували. Зараз навпаки, Україна виконує зобов'язання, МВФ дає, але під зобов'язання України ще в'яжуться і інші кошти. І от, ну, якраз ми говоримо про виконання зобов'язань нашими партнерами. Просто, знову ж таки, я надіюсь, що вони будуть виконати успішно. А потім є інші країни, наприклад, на цій неділі ми там читали інформацію, що Японія, уряди Японії там через відповідні рахунки Світового банку, тобто і ми розраховуємо на суму десь близько 2 мільярдів доларів. Уряд Великобританії, там мова йде про 1 мільярд доларів. Просто, ну, я думаю, що і будуть інші країни, тому що ця робота, вона безперервно проводиться вищим політичним керівництвом держави. Тому по базовому сценарію я думаю, що ми зможемо профінансувати дефіцит державного бюджету за рахунок зовнішніх запозичень. Згоден з тим, що, ну, було перед цим сказано, що з кожним роком цю допомогу стає все важче і важче отримувати.
Ну, але що точно у відомстві Нацбанку – це друкарський станок. Чи є в сценаріях його увімкнення?
Дивіться, ну, Нацбанк, от на цій неділі у нас був прес-брифінг Національного банку з питань монетарної політики, де Національний банк там знижив облікову ставку до 15%. У нас інфляція, гарні показники по інфляції там вже там на рівні близько 5%, і це тільки ж у нас за листопад. І там також було чітко сказано, що все-таки в базовому сценарії Національний банк не планує вмикати друкарський станок. Друкарський станок, він завжди, емісія гривні незабезпечено негативно впливає на курс гривні, на інфляцію, на девальваційні інфляційні очікування громадян та бізнесу. Ну, тобто це завжди мінус для економіки в цілому. І, як так само ви зазначали про те, що там наступають зовсім інші ризики вже просто, і з ними, можливо, ще буде важче боротися. Тому краще їх не вмикати. Сьогодні ми спостерігаємо, що ну, якщо ми говоримо про курс української гривні, наприклад, то ми бачимо, що вона є стабільною і контрольованою. Інфляція, я сказав, там близько 5%, дуже низький показник, особливо якщо ми говоримо в умовах війни. Тобто люди довіряють банківській системі, залишки коштів на депозитах громадян України за цей рік збільшилися більше ніж на 30%. А в цілому за ці там майже 2 роки війни, незабаром буде, то залишки коштів в усіх валютах бізнесу та громадян збільшилися більше ніж на 630 мільярдів гривень. Тобто це повірте, от макростабільність, якою ми гордимося, фінансова стабільність, валютна стабільність, тобто це дуже-дуже велика заслуга роботи Національного банку, Міжнародного валютного фонду, уряду, наших партнерів просто. І ці досягнення, їх не можна втратити.
Про інфляцію ви теж згадували. Прогноз від Національного банку – це 9,8%. Що в ньому і чи передбачається, за який період, власне, які чинники будуть впливати перегляд цього показника?
Дивіться, щодо прогнозу зростання нашої економіки, інфляції, інших показників, є прогноз жовтневий Національного банку, який буде, до речі, також оновлюватися уже в січні, в кінці січня. Також на цій неділі ми побачили прогнози від Міжнародного валютного фонду. Вони дуже подібні, до речі, до Національного банку. Тому якщо ми говоримо про економіку на наступний рік десь в межах МВФ 3-4%, Національний банк там до 4% прогнозує. Якщо ми говоримо про інфляцію, то станом на зараз, я говорю, 5%. На кінець наступного року інфляція почне трохи збільшитися за прогнозами і Нацбанку, і Міжнародного валютного фонду, але вона буде в однознакових показниках.
А що стосується міжнародних резервів Національного банку України, то прогнози і Національного банку, і міжнародного, ну, зокрема Національного банку, тобто там мова йде про те, що вони будуть на достатньо високих рівнях і складати більше 40 мільярдів доларів. Тобто це гарний показник, це така фінансова подушка української гривні. Тому ну, там є ще багато, багато інших показників, але як би важко не було, просто ми сьогодні спостерігаємо, навіть якщо ми говоримо про українську економіку, от я пам'ятаю, рік назад, ну, от перший квартал, давайте так, трохи менше, ніж рік назад, перший квартал минулого року, цього року, вибачаюсь, перший квартал цього року, темпи зростання, всі прогнозують, що економіка буде зростати на рівні там до 1%. По факту ми сьогодні бачимо, що, ну, вже є оновлені прогнози і Нацбанк, і МВФ, 5%. Тому Нацбанк щоквартально, Міжнародний валютний фонд щоквартально, тобто і багато інших прогнозистів українських чи міжнародних, вони щоквартально оновлюють свої прогнози. Тому висока адаптивність українського бізнесу та населення. Тобто це ключовий фактор, який сьогодні позитивно впливає на розвиток нашої держави. Якщо ми говоримо про цей рік і ті ключові показники, наприклад, які позитивно впливають на економіку, це високі врожаї там аграріїв. Тобто, да, дійсно, це позитивно вплинуло на багато інших показників. Ми бачимо, що покращуються інфляційні та девальваційні очікування наших громадян. У нас зменшується безробіття. Тобто, ну, треба сказати, що особливо в минулому році, тобто був пік, мінус 30% безробіття було великим просто. І сьогодні воно значно меншим, і на кінець року планово воно буде десь на рівні 18-19%. І вже в наступному році воно буде складати десь на рівні там 16-15%. Тобто буде, ну, і надалі зменшуватися. Тобто у нас буде зростати там середня заробітна плата. Це дуже такий гарний показник і, ну, позитивно впливає на добробут українських громадян. Так само, якщо ми говоримо про мінімальну заробітну плату, вона також буде збільшена в наступному році там вдвічі, тобто буде складати там десь з 1 березня 8700, тобто, ну, достатньо такий вже немалий рівень. Тому, але є оці, знову ж таки, ті, з чого ми почала нашу з вами програму. Просто для нас дуже важливо ці безпекові ризики, їх, щоб вони були мінімальні. Тобто це фактор війни і ризик надходження і величина надходження міжнародної фінансової допомоги, тобто своєчасність надходжень. Тобто для нас це дуже важливо. Тобто робота проводиться, важка робота, складна робота, але ми сьогодні також, ну, спостерігаємо за тим, що все-таки, дивіться, ну, давайте по Європейському Союзу. Тобто, да, там є базовий сценарій, коли ЄС там 27 всіх членів проголосують позитивно просто. А є варіант номер 2, якщо не буде там базового сценарію, значить проголосують 26 країн. Він більш технічно складніший, але сам факт, що Україна отримує допомогу, тобто отримує фінанси. Тобто по США ми також сьогодні спостерігаємо про те, що Ну, там ведуться переговори, і немов би там є відповідні домовленості. Зрозуміло, що потрібно приймати ще відповідні там закони, зміни просто, але дуже ми в це віримо. Наприклад, з МВФ, ну, наприклад, МВФ дуже високо оцінює ті досягнення Національного банку, уряду в цьому році. Там, і я надіюся, що в наступному році нічого не зміниться, просто надалі ці досягнення тільки будуть покращувати.
Угу. Ну, побачимо, та дійсно, яка буде ситуація. Про це, очевидно, будемо говорити з вами. Василь Фурман, нагадаю, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук, з нами на зв'язку. Дякуємо.